Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні в нас огляд різних лінійок секаторів від компанії Stafor.
Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео.
Stafor – італійська компанія сімейного типу, невеликий завод, але який виготовляє досить великий асортимент якісного і, найважливіше, надійного інструменту. Їхні секатори всі, практично всі тут зібрані, декілька моделей немає, але вони, певним чином схожі, і я про них просто розкажу. Оті всі секатори, вони зібрані в декілька серій. Є от серія секаторів такого типу, це спрощені секатори з нержавійки з досить простим руків'ям. Ось такого типу. Вони без амортизаторів, ми детальніше поговоримо ще про кожну лінію. Є секатори обвідного типу, леза яких виготовлені з високовуглецевої сталі. Є секатори теж обвідного типу, леза яких виготовлені з високовуглецевої сталі, але всі елементи покриті тефлоном, а вся фурнітура є хромована. Тобто вони є краще захищені від корозії за цю серію. По суті, унікальна серія, тобто від інших виробників я такого типу інструменту не зустрічав. Це є там професійні обвідні секатори, в яких все виконано з нержавіючої сталі. Це все нержавіюча сталь, включно із фурнітурою. Ще окремо є серія секаторів з коваделцем. Секатори класичні, італійські, ось такі рублячі ножиці. І преміальна серія 950 і 951 модель. Це рублячі ножиці і ще такий самий є 950 обвідний, з ручками з алюмінію, з багатьма елементами, з надзвичайно класною ергономікою, і з досить високою ціною. Хоча, надзвичайно симпатично виглядають. Отже, по порядку, по окремим серіям підемо. Є ось такі інструменти. В них леза виготовлені з нержавійки. Це є досить простий інструмент. Для них, для всіх характерний замочок ось так от зверху, який працює. Досить простий замочок, але тим не менш надійний. Всередині знаходиться пружинка ось така вита, і амортизаторів немає. Це все інструмент для якоїсь легкої роботи, прорідження крони для зелених операцій, про видалення якихось зелених гілок, тобто формування декоративних і тому подібне, тобто для якихось легких робіт. Є ось такого типу обвідний секатор, от ми його бачимо. І секатори типу ножиць, вони бувають різні. Ось така модель, наприклад, це є модель 822. В неї досить масивні леза, ось тут вони досить широкі. Є ще модель 923, в якої леза трошечки вужчі. Тобто головка по довжині така сама, але трошки вужче лезо. Тобто трошки комфортніше, зручніше працювати. Хоча ці краще підійдуть для важкої роботи. Також в них є моделька 891 з короткими лезами. Ну, зараз, на жаль, в нас вони закінчились. І так само модель 893 теж з короткими лезами. І ще окремо йде модель 830, в яких є теж довгі леза, трошечки звужені, але вони є зігнуті. Тобто це все секатори по типу ножиці, по суті. Ось, окрім оцієї моделі, це є модель 855 обвідна. Всі ці секатори характерні дуже високою надійністю. Ми з Staforом працюємо вже років 10 і продаємо, і самі використовуємо їх. Ну, претензій до цього виробника з цією ціною взагалі немає. Тобто це дуже пристойна лінійка інструменту. Ну і що дуже класно, це є нержавійка. Наступна серія інструменту – це обвідні секатори, виготовлені з високовуглецевої сталі. Вони є двох типів. Тобто ось такого типу модель, це 862. В нього лезо міняється, і секатор є розбірний, і всі елементи в них міняються, але в даному випадку змінна деталь – це ось це лезо з ручкою. Контрлезо так само продається з ручкою. В них в усіх є амортизатори, пружина може бути різного типу. Наприклад, в цього секатора пружина ось така вита. Але для них, для всіх характерно те, що надзвичайно якісна сталь, класне гратування цієї сталі. Всюди в них стоїть механізм мікрометричної підстройки. І серед цієї серії моделей є в тому числі, от як цей секатор для шульги. Далеко не всі виробники дозволяють собі робити секатори для шульги. Ось це конкретно секатор для людини, яка працює лівою рукою. В неї лезо знаходиться з правого боку. Ось цей секатор, наприклад, в нього вже є лезо змінне. Теж мікрометрична підстройка, змінне лезо. Замочок знаходиться з правого боку. І ось цей секатор для середньої руки, мені, до речі, ним дуже комфортно працювати, я якраз таким працював. Цей секатор теж для середньої руки. Ось цей секатор для великої руки. Номери їхні, відповідно, 924, 862 і 900. Ну, важко запам'ятати, відверто, різні номери, вони не особливо з чимось пов'язані логічно. Тобто, краще за все, після цього огляду, якщо вас щось зацікавить, або дізнатися в наших менеджерів, або зайти на сайт і подивитись детально, як вони виглядають. Ось цей секатор теж з великою головою, для великої руки, тобто мені ним зовсім не комфортно працювати, він прям великий.
з дуже довгим лезом. Лезо є змінне. В усіх цих секаторів, в тому числі от в цих всіх, руків'я є литі, і для них всіх характерно те, що руків'я містить собі каркас металевий і оцей нейлон, скоріше за все це нейлон, дуже комфортний на дотик, так? Але основу руків'я тримає саме металева частина, наприклад, цього контрлеза або тримача леза, як в цього секатора. Тобто по своїй конструкції це є досить прості для виробництва інструменти. Разом з тим вони володіють характеристиками професійних, тому що є і змінні леза, і от матеріали, і якість їхнього виконання на дуже високому рівні. Наступна серія дуже цікава, 860 модель, 864 і 901. Це є секатори обвідного типу, виконані повністю з нержавійки. Ось, окрім пружини, ну, пружина, звичайно ж, має бути високовуглецева, так, і вона є хромована. Пружина змінна в даному випадку. Всі решта елементи виконані з нержавійки. І ось є секатор 862 для шульги, і так само є 860 для шульги, але виконаний повністю з нержавійки. І для правші є точно такий самий секатор, 864 теж виконаний з нержавійки. І ось 901 модель, це є модель з нержавійки, така сама, як 900. Ось вони дуже схожі між собою. Як на одне, так і на друге є змінні деталі. Третій тип інструменту – це є високовуглецева сталь, покрита тефлоном. І всі елементи по максимуму захищені від корозії, але певними покриттями. Це є дешевше, ніж нержавійка. З нержавійки найдорожчі інструменти, тому що нержавійка, досить складна в обробці. Тут є секатор для середньої руки, це 920-й. Це невеличкий секатор з невеликою головою. Абсолютно, але тим не менше, мені ним дуже комфортно працювати. Хоч і ніби така маленька голова, головне от саме розкриття ручки, як він тримається в руці. І великий, прям для дуже великої руки з величезною головою секатор, це 910-й, ось такого типу. Теж він покритий тефлоном. Ще одна серія секаторів, їх дві штуки є, 912 та 914. Це є секатори з ковадилцем. 912 з прямим лезом і прямим ковадилцем. Ось це він. І 914 з вигнутим ковадилцем і вигнутим лезом, відповідно. Зараз його в нас немає, він в Києві знаходиться на нашому садовому центрі. Тобто, на жаль, він на зйомку до нас не потрапив. Але конструктивно він дуже схожий. Цікаві ці секатори тим, що вони мають механізм підстройки положення леза відносно ковадилця. По мірі зношування леза, по мірі його підточування, необхідно або правильно заточувати лезо, щоб воно рівномірно сточувалось, власне, в радіусі ось цьому.
відносно ковадельця, або міняти положення цього леза відносно ковадельця. І ось цей осьовий має в собі підстройку, яка дозволяє міняти ось це положення леза відносно ковадельця. І після того, як ми вигострили лезо, поставити і точно вирегулювати, щоб ця лінія прилягання леза до ковадельця була правильною. Я це не зустрічав жодних секаторів інших, окрім Стафора. І в Стафора, що на одному, що на другому, це є. Також тут цікавий елемент в них оцей замочок, який має регулювання закриття, тобто по мірі зношування леза ми відкручуємо гвинтик і можемо підрегулювати закриття секатора. Ну, тобто певні є такі інноваційні речі, яких немає в інших секаторів такого типу. Також Stafor виготовляє ось такі традиційні італійські ковані секатори з двома ріжучими лезами, гільйотинні секатори, оливкові секатори, по-різному їх називають, ну ось такого типу. Що про них можу сказати? Це одна модель у нас така, це 950-й. Він схожим чином зроблений до інших італійських секаторів, до того самого Дюбуаї та й інших, зрештою. Так? Ось ця от масивна ковка, сліди від штампів, прям такий інструмент, клеймо Stafor вибите таке. Оця виточка, яка зроблена вручну в даному випадку. Ну, виглядає він як справді такий традиційний, досить цікавий інструмент. Ну, важкий. Єдине, що я можу сказати, він важкий. Наскільки він класно працює, не знаю. Ми, чесно кажучи, такі секатори не використовуємо. Ну, люди їх купують, і по Stafor в нас жодних негативних відгуків немає. По іншим виробникам бували, десь там леза не сходяться, десь там переточити треба. Ну, є нюанси, десь щось зажовує. По Стафору таких випадків не було. І наостанок серія 930 секатор обвідний, ось такого типу. Немає зараз його, щоб показати. З великою головою, великі ручки. Ну, руків'я, по суті, таке саме. Ось, з замочком ось таким. Алюмінієве руків'я з чорними накладками. Все виглядає, ну, надзвичайно круто, надзвичайно благородно. Це той секатор, який можна брати і дарувати, тому що їх мало, вони ексклюзивні, вони мають дуже гарне забарвлення і дуже високий ступінь, ну, доведення. Тобто, хоч вони робляться невеликими серіями, але виконуються вони надзвичайно якісно. Тобто є 930-й обвідний такого типу і 951-й, ось цей італійського типу, тобто оливковий, гільйотинний. Ось такий він. Придбати секатор від Stafor ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!